Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Діти, нас сьогодні запросила лялька Оленка до себе на гостину. Нещодавно лялька оселилася у новій ляльковій квартирі, але зовсім не знає, як зробити її затишною і гарною. Допоможемо ляльці, облаштуємо її оселю. Як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб в оселі стало затишно та зручно? Так, правильно, необхідно розставити меблі по кімнатам. Пригадаємо предмети меблів завдяки загадки. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Так, малята, це стіл. Навіщо потрібен стіл? Як називається стіл для приймання їжі? Обідній стіл. Як називається стіл для роботи та навчання? Так, це письмовий стіл. Відгадайте ще одну загадку. В ній посуд весь стоїть завжди, і бруду не зайти туди. Так, малята, це шафа для посуду. Навіщо потрібна шафа? Щоб складати в неї посуд. Шафа має дверцята та полички. Відгадайте наступну загадку. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Так, вірно, це ліжко. Навіщо потрібно ліжко? Щоб відпочивати на ньому. Ліжко дерев'яне, широке, зручне. Відгадаємо ще одну загадку. Я у кожній є квартирі. В мене ніжок є чотири, спинка є зручна у мене. Я знайомий всім, напевне. Ти стомився? То мерщій, сядь на мене, відпочинь. Я потрібний молодець, називаюся стілець. Давайте з вами назвемо складові стільця. У стільця є чотири ніжки, спинка та сидіння. А тепер, малята, я вам пропоную допомогти ляльці Оленки розташувати меблі по кімнатам. Почнемо з коридору.
Які меблі потрібно, щоб поставити у коридор? Для коридору потрібна вішалка для одягу, дзеркало та поличка для взуття. Ось такий коридор ми облаштували для ляльки Оленки. Ідемо далі. Тепер, малята, облаштуємо кухню. Які меблі потрібні для кухні? Для кухні потрібен обідній стіл, стільці та шафа для посуду. Ось таку кухню ми облаштували. А зараз допоможемо ляльці Оленці облаштувати спальню кімнату. Які потрібно меблі для спальні кімнати? Для спальні кімнати нам потрібно ліжко, письмовий стіл, стілець, шафа для одягу, шафа для книжок. Ось таку гарну кімнату ми облаштували для ляльки Оленки. А тепер лялька Оленка пропонує нам погратися у гру, яка називається «Зміни слово», і слово «стілець». Нам потрібно в слові «стілець» змінювати закінчення. Тож починаємо. У меблевому магазині продаються різні стільці. Тато прийшов до крамниці і купив два стільці. Щоб пообідати, Сашко вмостився на стілець. Котик сидів під стільцем. Мама поставила всім членам родини по стільцю. У вітальні біля столу стояло кілька стільців. Оленка задоволена своїми новими стільцями. Молодці, малята! Лялька Оленка дуже вам вдячна за свою облаштовану нову квартиру і буде чекати вас на гостину. До побачення, малята!